Вітайте, вітайте, кохані мої, любі, приятелі сердечні, вас на мій канал. Кухня на весело, бабусі Марусі. Кохані мої, ну це могли, то ми зробили. Попливіли трускавки тут, попри, попри, попри тусятку, кохані покриви. Хваста трошки повиривала мені пеком і покриви, кохані, лілії повиривав мені. Але кожен хіба застали, чульпа не повирвав, пановні треба було тут. Посадять ці чульпани, єдиний чульпан то в уголі, згинул, <laughs> о, Юрика, о, того куль десь згинув, певне, перекопав. Юрика, того одного посадила чельпана. І там є ще один, посадилося. Ну, Бачите, може і синю кохання ту півону як би ми разом з ним направили на добре і на зле. Ну, Забачу, кохані, ми бачимо, як ружі ожили. Також трошки попливіла, повирвало ті хвасти, він трошечки обкопав. Там компас такий бенді. І ті юки теж похпливіла. Там те квітушки. Тут ми ніц не копали, могли є ще копати, але посуті, як тут треба бенді щоб тачком в'їжджати на той компас. Ну no, і булі на те, ну грудик якось треба мусить Ну no, Тут є ще тілі землі, пустує умні кохані мої. Треба, можна кабачки, бурак, мархевку, бурачки могли б. Можна би було посадіти трошки землячку. Ну з тим же тут, кохання моє, він попідпирав тими стовпами і ті тілански. Ну, шкода їх стінать, бо то би так дуже зароділо. Та вчорашня дуже смачно. Ну, побачимо тут, певне, там пан і так задня, щоб тут це все роділо, бо потім, попрідь... пришла, господар, що вже що... кохані моє, мовім вже. Що... Ой, кохані, вже просто нічого не родило. Та й же. Відсі народила. Нічого народила, госпоча, як файно зробила, такі були хвасти. Я на кохані моє це зробиш, цокольвік, як то кажуть, копне щось, зробиш і цілком іначе то все виглядає. Файне тут. О, я бежить так кохані мої навсі. Як гудечик медь сад, якийсь кшевит, трускавечки, малінки би посадив. Тут і дуже землі. Ну, Тут і... О, вони навіть, я бачу, сусіди, так не біють на те, щоб якісь огрудки садять. То я українка, хіба мама таку кохані мою ментальність українську. своїм же треба садити, треба це сміть. Тим паді, в нас тераз. Такі часи настали на Україні, які настали війна, тяжкі часи, все так дороге. Ну, тут і кохані мої, теж все дороги. І власне я побачила, що поляці теж пригарнилися до дяку, грудків, хто мав. Їш кохані, не Отак, а так того, що, ну, своє завжди поїде в зервиш і а Купить шісткего, як хтось йому з кошика з грошика, то не так-то латко. Не так то латко, кохані мої. Та й це там мовить дуже. І чоловік трошечки, от мій палюхи, так, кохані моє, попенькали. Не воно, чи ви бачите, то така скура тут його попенькала. Ну, Но... беду писаки пісаки, писали жалієся, я своїм дівчинечкам у коханим жаліюся. Тим, хто мені любить, шанує, хто мені допомагає, підтримує це Для них такі пенсі к'ятушки покажуть я ще раз. Щоб мали добрий настрій, позитивну енергію, паче. Піщу, як так... ті квітушки називають. От ті. Бо мені там цупкові били коло п'яску, певно. Самі, вони самі сидять кохані цим Вітром, певно, запиляємося, чи щось, пошит і згинув. Воно тут всі навчання ці. А я боюсь і тих конів навіть їсти там, попри ці коні. Воно всі ці навчання пов'язано. Фрити, кохані мої, сина, ядли. Бо там, е, пан, там варячих садку, кохані, таку, 15 чи чиї там. 50 таці 15, хіба, було. Він завжди, як ви мові, барт вже купує для своїх робітників землячки. І вони собі там притковницю купив їм і смажем фритечки, півку собі попіють, можуть всі гербатки, кави зробити. А ми кави гербатки не робили, кохані мої, хоч там був цукер, що могли. Але ж вдома бліди. Гербатку ще не випила. здано. O, i a kaby w ogóle dzieci nie piły. To ja jakoś tak. I nie chcę nawet. Taki tak, A już widzę nie wiem, czy wam to się najdzie. Nie było takie niebieskie, niebieskie. Znaczy, że idzie ognoju i tych koniów. No, dwa konie takich dużych. No, zbieramy ten szpagier, dlatego, że to jest Його, а не e, Юрка. Хтось там сміє. Марек, по-моєму, як це не мири. Маречок, маречок. Маречок. А я не знаю, що то моречок, що то якась ковіто, та сама особа виписує. місяць. Дай кохані моєї за нього маречка нема, ані Сибастяна, ані є ще там, якісь Рафалки, не відомо хто був, то і, і Ніки були. Ось сусідка вийшла під левоч має венжа. Нам і так таку місечку приливали, бо тут є така невка, але нема того дюри, ні, та глувка. кохані моє пише. О, тут не беде палаців, тут już, е, в покою кухня. А хто виходив замуж за палац? Маречко, хто виходив замуж за палац? Я виходила замуж за чоловіка, кись, кіць, -кис, небудь мені не Я не виходила замуж за палацу Цузи. Це були палаці його родиців, а не батька. І Я то все видела, і то все мені поведев отець не живеться. Я сто раз вам мовив, так виглядаєте мої І Хто хоче, що поведів мій отець, то прошу шукайте фільмики. Я не буду по 100 раз вам то гадать, розумієте? Также ми ході. Щоб ми сподобали один другому, може, він може, що кохав мені одразу подобався і так далі, хотів би бути земну. Мені треба трошечки, він часу, щоб я це оприділила. Хоч він мені багато сподобав, чим подобався? Престо, що він такий, кохання моє, він ну, не в ні в чому проблему місці видає. Він щось умісі посміяти. чоловік з, гу... з хуморем, кохання. Ja coś mu opowiadam, to my się tak nasmiejemy. Coś on opowiada, ja coś dodam, my tak się śmiejemy. Z całego serducha swego. Dorosli ludzie, my tak się śmiejemy. My jesteśmy szczęśliwi, kochani moi. My się cieszymy chwilą, on tam narzędzie rozkłada. Także, kochani moi, nie tylko mogą być szczęśliwi młodzi ludzie, a i starsi ludzie, czy z średniego wieku, czy bardziej dojrzali. За середній бік. Дещо навіть старші теж, кохання, я відділа вже 80 років, я ще пошукую кобіта меншизни. А чому ні? Самотньо то тяжко сижиє і смутно, і і, і тебе всі ті болячки і так виходам нам повиходували. От, А з меншизною, з, з другим своїм половком, з другим особом якось ціла твій жиє, бо сі порозбав, я сі пожартує. Та й ті ніяково лецом так шибко і кохання моє так весело. Глобавні в уголі тут і не було. Так же не ходять тут, он, мав, ten, он собі так для зручності, щоб собі подґрижати, не раз якесь зонко своє чи яйков смажить. Причому там є з кухня. Він теж бутлі газові останні дві купив, по 80 злотих єдна. Oni razem jakoś tam się składają, te czynsze i tak dalej. Oni raz w roku podatek, bo to dom. Ot. A za światło, za wodę, oni tam sobie jakoś tak... Tam rodzina. Ot. Oni więcej korzystają z wody, z światła, wiadomo. Z gazu. On sam był, no teraz ja przyjechałam w gości tylko. A oni pomyśleli, że ja już na stale może, albo co. Ot. Ale nie wiem, kochani moi. To się wszystko okaże w praniu. Ja nic nie mówię, bo ja za dużo gadam, a później wychodzi jak zwykle. Człowiek chce zawsze, aby było dobrze. E, Niektórzy ludzie piszą, że e, zmarł, e, dopiero po śmierci Bartka jest dwa miesiące, może troszkę więcej jak dwa, no ale dwa miesiące tak no e, i jest, i już kolejny Amanczyk, jak piszą. Tak, Волі колейний Амант, аніж глибока депресія, два і пів місяця, і ще не доходила до себе, аби вручити до Польщі. Волі колиного Аманта. Я в сердушку і так і в голові своїх мислих мам бартка. То не так, що я вже заповняла, бо я вже мам колейного Аманта. Чоловік уміра. І як би кохання моєму не жилося з ним, чи добре, чи зле. Я його... І так, кохані, так у так нас устроєна пам'ять, що як нас, нам не стане, не стане, ми мали амнезію, то ми то і так щось пам'ятаємо. Навіть чоловік, який зле заховувався в вас, то ви його ще більше пам'ятати, ніж чоловік, який був дуже добрим для вас. Бо ви його очевидно жалієте, ви себе плачете, бо мали доброго чоловіка, але серчиністі. І плачете за ним. Але ви багато пам'ятаєте того, що з кшивди вам робив. До того, що все злето втинає, врізає в психіку людську. І чоловік пам'ятає до останнього свого тху, можна повідати, ти злежач. Так що не, не майтеся, що я їм запам'ятала запомня, обертку своєму коханні, О, і колейного коханого мам Юрка. Ні. Все пам'ятаю о людях це пам'ятаю дотом, кохані мої. ми їх і вони будуть жили в наших сердушках і з нами. допоки ми їх пам'ятаємо, кохані мої. От, допоки вони в наших сердушках сам. Добре, кохані, бо я дитя нагадала. Ну і трошечки за коментарі вам повідяла, і я ще зрозумів. Писали такі коментарі. також. Дякую за уваги, залуски. Вам życzę, а перед вами, кохані, мої, ноцька, то бабуся Маруся жичевам e, мілих сну. Я тут так e, кохані файно себе висип'яв. Ходіть в другій ноці в столісмі. Бо вчора дуже шибко в менчанні були, положилися, ми засняли з Юрком, а в другій ноці в столісмі. І давай розмаляти, гадать і оповідати свої так же, кохані мої? А пізні, Я ще спала якісь сні, місяць сні. Ну, з том сіснем. Я с файні. Дякую за уваги ще раз, до забачення, цалузки, до услышання, Дякую, дівчинки, за ваші субскрипції, лайки, добрі коментарі. Ну, очевидно, як же без пристойних меншостів. У мені таке складається враження, що у мені тільки мінщини, які е, мої пристаняки пишуть, дружні мені не за файні коментарі. Ну, так і. Бо коментарі добрих от мен я не бачу. Міся видається, що на моїх, на моїх каналах в угулі мало менше, якщо вони в угулі сам. А ніки вимисляємо іменами менськими. Так що не позорте, кохані, мої, менше. На моїх каналах. До побачення. па-па.